Доброго вечора. Сьогодні я проводжу такий майстер-клас в кімоно з горами Фудзіяма. Я привезла це кімоно з Японії. І сьогодні буду вам розказувати, як японки доглядають за обличчям. І в мене для цього є багато засобів. Я хочу поділитися, щоб ви в них не заплуталися, і поділюся своїм життєвим і професійним досвідом. В мене є очищування, це умивація, гель для умивання, гель для очищення обличчя серії Novage. Я не піду зараз вмиватися, в мене є ще одна, один засіб, це міцелярна вода діамантова, і вона мені дозволить протерти лице тут при вас. Я знімаю макіяж по масажним лініям обов'язково. Компанія випускає спрей есенцію тонік, який якраз і виконує цю функцію закриття і доочищення обличчя. Я наношу тонік, він дуже тонкої такої мікроструктури, щоб я потім на вологе обличчя наносила сиворотку. Сиворотка – це активна, активний засіб, який допомагає більш на глибокі слої протягнути нічний крем, який буде живити наші, до ранку, живити наші клітини нашого обличчя. Обов'язково не забуваємо і шию, і декольте. Так, і щоб ще зробити наш догляд більш е, таким насиченим, і якщо ви готуєтесь до яких, може, дат а, і хочете отримати суперефект, я рекомендую маску і нічний крем. Маска в сорок раз активніше, ніж крем, уявіть собі. І це вісьмигодинна нічна маска Novage. Для нанесення в мене така є лопатка, щоб ми не втручалися своїми бактеріями, які в нас на пальчиках, в крем або в маску. І от я наношу тонким слоєм на сиворотку, пам'ятаєте, да? Враховуючи масажні лінії. До вушка, тут лімфа, да? Цю маску не потрібно змивати, і її ефект посилить наш нічний крем. Він у мене, бачите, вже закінчується. Я дуже люблю нашу серію Novage. Нічні креми дають силу на відновлення, дають, стимулюють появу нових клітин.
І завершую я завжди свій нічний догляд кремчиком навколо очей. Я доглядаю за шкірою навколо очей. І так, сьогодні у нас був японський догляд за обличчям з нічним кремом, з маскою, з сивороткою, а також з тонізуючою есенцією. Від нашого настрою дуже багато залежить, тому в той час, коли ми за собою доглядаємо, ми не думаємо про щось інше, тому цей час для себе. Гарного вечора!